Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні ми граємо в найкращу у світі гру «Козаки три». Це відео є частиною другою огляду битви Алекса та Тараса. Хто не бачив цієї гри, поставте відразу ж паузу і перейдіть, будь ласка, за посиланням, яке я покажу справа зверху, і подивіться частину один. Потім повертайтеся сюди, бо тут я хочу розглянути ті моменти, які я якимось чином не розглянув і хотілося б доповнити. А саме, з моменту закінчення миру я не розглядав економіку гравців, бо дуже захопився бойовими діями на полі бою, а там було на що подивитись. Тож давайте зараз ще раз подивимось на ці події, які розгортались, і після закінчення миру звернемо увагу на рейд, який Алекс здійснив, та те, як він розвивав свою економіку. Адже він відправив у бій більше ста селян для порятунку бази, а це дуже сильний удар по економіці. І так, мир закінчився, і Алекс відправився у атаку. Зіткнувшись з гарматами, почав відступати. І тут ми бачимо, як диверсійна група із п'ятнадцяти січових козаків наближається до південної околиці Тарасової бази. І саме в той момент, коли Тарас наближався до бази Алекса, саме тоді, коли наша з вами увага була прикута до битви, яка назріває на підступах до бази Алекса, він почав руйнувати паркан і зрештою прорвався загоном січових козаків на базу до Тараса. Вбиває охорону вугільної шахти і захоплює об'єкт, далі продовжує рухатись у східному напрямку у глибину території противника і бере під свій контроль ще два будинки. Тим часом слід відзначити, що обоє із гравців мали проблему із контролем військ. Спочатку у Тараса рундашири ховалися за спинами мушкетерів, а потім відійшли далеко на північ і залишили їх без прикриття взагалі. А потім Алекс своїх драгунів і мушкетерів завів прямісінько до рундаширів Тараса. Чим ми бачимо, що у них були проблеми з контролем юнітів. Тим часом диверсійна група із січових козаків продовжила виконання завдання у тилу ворога, узявши під свій контроль ще п'ять будинків, золоту шахту із десятьма шахтарями та артилерійське депо, що не могло не вплинути, наголошую, на виробництво гармат. Коли Тарас перейшов до оборони, він був змушений не тільки нести втрати у економіці у вигляді золота, а й відбудовувати артилерійське депо. Коли диверсійна група була викрита і знищена, їм все ж таки вдалося підірвати захоплені об'єкти, чим нанесли значних втрат економіці противника. Нагадую, що під час героїчної оборони столиці Північної Баварії Алекс втратив більше ста селян, що не могло не вплинути на економіку. Проте Алекс продовжив відбудовувати свою країну і до того ж успішно. Спочатку на двадцять п'ятій хвилині він завершив вивчення другої швидкострільності, а потім на двадцять шостій хвилині гри перейшов у вісімнадцяте століття, а вже на двадцять сьомій хвилині вивчив мішки у млину, що значно пришвидшило видобування їжі на полях.
Під час оборони Тарас почав качати міцність стін в академії та кузні, щоб шахти були більш стійкі до ворожої артилерії. Перейшов у вісімнадцяте століття Тарас на двадцять п'ятій хвилині, на одну хвилину раніше Алекса, і на двадцять сьомій хвилині прокачав мішки, де це гравці зробили одночасно, і почав будувати казарму вісімнадцятого століття, але не встиг закінчити проект, так як Алекс вже зайшов у місто і Тарас втратив усі війська, що були у його підпорядкуванні. Різниця в економічному розвитку полягала у тому, що Алекс зробив підкову набагато раніше, на тринадцятій хвилині, а Тарас прокачав на двадцять другій хвилині, хоча я перевірив, у нього були ресурси на цей апгрейд ще з дев'ятнадцятої хвилини. Але зате Тарас мав у своєму підпорядкуванні гармати на початок війни. Тепер давайте повернемось до того, що написав Форд Мондео. Він каже, що трішки не згоден з тим, що якщо не обговорювалось, то не обговорювалося використання нейтралі, то дозволено займати нейтраль. Це опції рейтингу, а отже чотири шахти кожного ресурсу, карти один на один немає просто. Далі він написав, що це б Це вирівняло недостачу золота у Алекса і нівелювало перевагу у Тараса. Нагадаю, що від початку гри Тарас побудував золоті шахти трішечки раніше і в нього була перевага у золоту в чотири тисячі. Добре глянути, пише далі у Форд Мондео, добре глянути в статистику по золоту на п'ятнадцяту хвилину, все стане ясніше. Я зробив експеримент, щоб вивчити саме скільки золота здобув Алекс на нейтральній території. Для цього я на, на такій самій хвилині побудував шахту і відправив туди п'ять селян. Ми бачимо, що Алекс здобув дві тисячі п'ятдесят один золота з нейтральної шахти станом на п'ятнадцяту хвилину. Так як Тарас мав перевагу у золоті на чотири тисячі, то це нівелювало його перевагу частково, а взагалі Док написав у чаті Тарасу, саме тоді, коли Алекс будував шахту на нейтралі, щоб той не забував про нейтраль. А отже Тарас теж знав і міг займати нейтраль. Вважаю, що усі були у однакових умовах. Розглянувши, як розвивалася економіка гравців, слід віддати належне Алексу, бо він втратив сто плюс селян, почав наздоганяти економічно Тараса і ще хотів додати, що надзвичайно важливу роль відіграли ті п'ятнадцять січових козаків, які здійснили диверсійну вилазку і знищили арт-депо Тараса. Це значною мірою вплинуло на виробництво гармат, саме тоді, коли вони були Тарасу потрібні при обороні міста. Давайте ще глянемо, чи були у гравців простої з нехваткою житлових місць. Хочу сказати, що у обох гравців не було значних простоїв, щойно з'являлись повідомлення про нестачу житлових місць, вони відразу ж реагували і будували будиночки. Вважаю, що це протистояння виявилось дуже цікавим і хотілося б побачити їх реванш. Стосовно цього зараз і працюю. Я сподіваюся, що цього разу ми повністю розглянули цей бій і як військову, так і економічну складову. Дякую всім за увагу, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались, поставте вподобайку цьому відео, раптом ви забули. Мир вашому дому, слава Україні!